Як мінімум, той, той факт, що на цю гарячу лінію дзвонили реальні підлітки і, ну, їх, ну, come on, типу.
І тоді ще була актуальна взагалі історія з синім китом. Це, це
Угу,
Так, так,
ж було прям по,
угу.
типу.
по-свіжому.
Ну, тобто там дуже великий відгук, і наскільки багато допомогла ця, ну, Ля Страда, і наскільки вона допомогла цим дітям і підліткам, і їхнім батькам навіть. Тобто там нам розповідали дуже багато історій. Ну і плюс, наскільки це соціально важливо, оце для мене прям плюс, тому що цей, ну, це, це, це прям великий плюс. Я дуже щаслива, що я потрапила в цей проєкт, і я дуже щаслива, що його створили. І я, я рада, що так сталося, тому що він дійсно став для мене е, <clears throat> особисто якимось таким містком до глядача і містком таким, що я, ну, відчула, що я беру участь в чомусь, що дійсно matters, ну, типу, що, що
Угу.
Угу.
впливає і що дає позитивний фідбек, і що може врятувати навіть життя. І, типу, це взагалі, це прям... Ух, ой, ну, і я думаю, що залетіло ще, тому що, ну, це інша картинка абсолютно, це якби інший
Інший принцип монтажу навіть, якщо
Так, і
принцип.
подивитись, от я навіть чув таку історію про те, що, що так у нас роблять, ну, є ж референс, та?
існування взагалі. Так.
Угу.
І легко дуже, ну, типу, я думаю, для професійних людей це дуже легко зробити і зробити монтаж і динаміку таку, як в західному продукті, та?
Угу, угу.
Netflix, ейч бі о і так далі. Я знаю, що у нас спеціально, свідомо цього не роблять.
Ну, так, так.
Тому що наш глядач, то, от той, та цільова аудиторія, для яких це знімається, вони не зрозуміють такого швидкого, швидкого темпу зміни кадрів.